Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. З величезним задоволенням поділюся з вами рецептом приготування ідеально смачних свинячих ребер, маринованих у пиві. Копчені реберця – це прекрасна страва з насиченим смаком і ніжною м'якою консистенцією м'яса. Розповім, як підготувати м'ясо до маринування, щоб воно якнайкраще увібрало смак та аромат пива і спецій, як підготувати їх до коптіння і, власне, сам цей процес. Все детально від початку до кінця, щоб ви змогли насолоджуватися надзвичайно соковитими та ніжними реберцями. Реберця – це чудовий вибір для приготування смачної страви, які поєднують в собі найкращі властивості м'яса. Тож коптити будемо два шматочки свинячих ребер. Ось такий один більший вагою 2 кг, прямо цілою стрічкою. Так виходить зручніше, смачніше та соковитіше. Та інший менший шматок вагою 1 кг. Обов'язково реберця повинні бути свіжі, не морожені, тоді зберігаються смакові якості та соковитість м'яса. Ретельно заздалегідь промиваємо їх під протічною водою та очищаємо від плівок і можливих кісточок, які бувають при рубленні. Найперше готуємо маринад. У великій каструлі нагріваємо води 2 літри. Додаємо звичайної солі 200 г, цукру 50 г та пряні спеції. Це 1 лавровий листок, 5 горошин духмяного перцю, 10 горошин чорного перцю та 1 чайна ложка коріандру. Шматочок, тобто половину гострого червоного перцю. Це якраз та кількість перцю, гострота якого буде відчутна в помірній кількості, що додасть нашим реберцям певної яскравої пікантності, зробить їх смак особливим та цікавим. Навіть можна кидати і цілий перець. Обов'язково його додавайте, він є один з основних у цьому маринаді після пива. Маринад повинен закипіти і поваритися зі спеціями 5 хвилин, щоб відкрити всі свої смаки і запахи та подружитися в одному танку. Далі підготуємо ребра до маринування. Щоб аромати та прянощі нашого маринаду якнайглибше проникли в м'ясо, проколюємо їх гострою виделкою з двома зубчиками. Також це допоможе пом'якшити, розпушити структуру м'яса. Таким чином покращить його смакові якості, воно швидше і краще замаринується. Якщо у вас тонші ребра, можна пропустити цей момент, вони добре промаринуються і без цих маніпуляцій.
Головною родзинкою нашого маринаду є світле пиво, яке надасть свого особливого хмільного аромату реберцям. Ключовим значенням в пиві має якість самого пива. Обираємо легке за смаком пиво без гіркоти, адже гірчинка, яка міститься в ньому навіть при традиційному споживанні, обов'язково перейде у м'ясо. Маринад поварився, він повинен повністю охолодитися. Забираємо шматочок гострого червоного перцю, він своє завдання виконав. Півлітри пива відправляємо до холодного маринаду. Газ, який міститься в напої, має розм'якшуючу дію на м'ясо і надасть йому багатий аромат. Тобто пиво в маринаді не тільки додає смаку, але й також пом'якшує структуру м'яса, його м'язові волокна. Складаємо це смачненьке м'ясо на кісточках так, щоб рідина повністю покрила його. Хочу зауважити, ми надаємо перевагу світлому пиву, яке при смакуванні не залишає на вустах сліду гіркоти. Тобто, якщо пиво вам смакує, то реберця вийдуть те, що треба. Смак м'яса вийде більш легким та освіжаючим. Якщо ж використовувати смак темного пива, та гірчинка буде більш виразною, концентрованою на готових реберцях. Залишаємо ребра маринуватися на 2 доби у холодне місце. При потребі можна на них покласти невеликий грузик, щоб повністю занурити у воду. Час минув. Маринад має приємний запах хмільного пива. Витягуємо ребра, вони дуже гарно виглядають та добре пахнуть. Відразу відчутно, що м'ясо після маринування ніжне та м'яке. Перед копченням обов'язково населяємо їх на гачок для того, щоб стікала вода і ребра повністю обвітрилися, стали сухими, тоді дим рівномірно та правильно на них лягатиме. Такі реберця улюблені багатьма за насичений смак і ніжну консистенцію м'яса, завжди виходять соковитими. Попередньо розпалюємо вогонь та розігріваємо бочку в жарню до потрібної температури, а саме 60 градусів, і вже тоді ребра викладаємо коптитися. Розкладаємо так, щоб м'ясо не торкалося одне до одного, а то в місцях дотику отримаєте білі непрокопчені плями. Ось такий вигляд реберця мають перед коптінням, і це важливий етап сушіння, не зволікайте ним, тоді дим лягатиме рівномірно і кінцевий результат порадує. Коли завантажили усі м'ясні вироби, зверху коптильню накриваємо полотном з мішковини. Вона забезпечує утримання температури та диму, а також необхідної тяги.
Щоб все прокопчувалося рівномірно і температура не змінювалася, не стрибала вверх-вниз, постійно підтримуємо вогонь в такій інтенсивності. Він знаходиться від бочки на відстані 1,5 метра. Дуже часто ви запитуєте, яка температура, як ми її визначаємо, де наш термометр. Тож відповідаю, на початках термометр стояв у бочці, такий, як ставлять у духові шафи. Але з часом набралися досвіду і потреба в щоразовій перевірці відпала. Важливим етапом коптіння є стале рівномірне підтримування вогню. Час коптіння становить 6-8 годин, адже свинячі реберця м'ясисті і потрібно більше часу у порівнянні з телячими тоншими ребрами. Але ж ви враховуйте величину своїх шматків, тип та особливості своєї коптильні. Немало важливим є відстань вогню до ребер. Наголошую, це є гаряче копчення. Температура у бочці складає 60-80 градусів. Якщо по якійсь причині ви хочете приготувати ребра холодним способом, тобто коптити протягом 2-3 діб при температурі 20-30 градусів, таке маринування не підходить, ви просто можете отруїтися, тому дотримуйтесь чітких наших рецептів, щоб собі не зашкодити. Це стосується кожного індивідуального рецепту від приготування копчених ковбасів до м'яса. Не менш важливим етапом є вибір дров, щоб колір м'ясних виробів був гарним золотистим. Так ось таке поліно, на якому є сучки, пошкодження, якісь чорні плями, пліснява, ми їх не використовуємо. На рахунок невеличких полін, які повністю вкриті корою, теж відмовляємося, адже вони надають надмірну кількість диму і м'ясо стане темним уже через 2-3 години коптіння. Для копчення вибираємо поліна фруктових дерев, таких як яблуня або груша. Вони мають досить щільну структуру, яка в процесі горіння утворює жаркі вуглики та виділяють приємний димок, яким насичують м'ясо. Та можна додавати по декілька полін дуба чи бука, це дерева твердих порід. У тому разі, коли потрібно підняти температуру, додати жару, адже погода буває різною. Дикорослі дерева можуть давати гіркий дим, а хвойними взагалі можна знищити все м'ясо, бо у них є смола, яка потім покриває м'ясо густою кіптявою. Це саме стосується сливи та вишні, тому їх ми не використовуємо. Крім того, дрова мають бути сухими, тоді страви виходять з золотистою скоринкою і ніжним смаком, а злегка вологі дрова будуть утворювати дуже багато диму. І в кінцевому результаті ви отримаєте продукти з дуже насиченим темним відтінком і терпким ароматом.
Минуло 8 годин, реберця готові, час їх витягувати. Лише погляньте, які вони чудові. Колір неперевершений. Перед такою ефектною закускою неможливо встояти. Результат, скажу я вам, вище всяких похвал. Хоч не вперше коптимо, та бажання їх спробувати ще гаряченькими і посмакувати, поділитися смаковими враженнями – все як вперше, адже це головний момент пройденої роботи. На нашому каналі зібралася ціла колекція перевірених смачних рецептів копчених виробів, таких як сало, м'ясо, підчеревина, телячі ребра з медом, рулька, кури, кролик, різні домашні ковбаси, гуцульська, дрогобицька, рублена. Тож переходьте та переглядайте, щоб приготувати свою улюблену м'ясну частину і насолоджуватися як смаком, так і виконаною роботою. У розрізі просто чудові, все ідеально промариноване та прокопчене. Їсти таке м'ясо на кісточці – одне суцільне задоволення, тому відразу рекомендую брати подвійну, а то й потрійну норму. Реберця, маринуючись у пиві, отримали характерний присмак, поєднали в собі гостроту перцю та легку ароматність пива зі смаком м'якого та соковитого свинячого м'яса. Вони дуже ніжні та м'які. Пиво додало реберцям свій відтінок і зробило його смак більш цікавим, складним та насиченим. Перець додав свою нотку гостроти і робить їх не нудними, а пікантними. Колір відмінний, помітна тонка нотка житнього хліба, яка наскрізь пронизує всю соковиту м'якоть. Копчені свинячі реберця, мариновані у пиві з гострим червоним перцем, як на земне блаженство під час трапези, яке будуть відчувати ваші друзі і виразно завжди будуть просити добавки. Це страва з багатошаровим смаком та ароматом, яка задовільнить різні смакові пристрасті. Хоча реберця повністю готові, але все ж таки, щоб зняти димову кіптяву, попросту нагар, після копчення відразу опускаємо ребра у гарячу воду 80 градусів на 20-30 хвилин. Їх не потрібно варити, тільки опускаємо і залишаємо. По завершенню часу витягуємо, і ви самі побачите, як вода стане темною. Ось так вони виглядають на наступний день. У розрізі просто чудові і смак такий же. Найчастіше копчене м'ясо зберігаємо у морозильній камері до 6 місяців, використовуючи вакууматор. Запах надійно запечатається всередині пакетику, не розповсюджується на інші продукти і так само не вбирає їхній запах. Завжди будьте на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.